Привіт всім шанувальникам карт Таро. Мене звати Назар. Ви на моєму каналі Мудрість Арканів.
Привіт всім шанувальникам карт Таро. Мене звати Назар. Ви на моєму каналі Мудрість Арканів. Сьогодні розглянемо таке невеличке питання, пов'язане, звісно, з Україною. Е, недавно Дональд Трамп робив перші заяви, і в них теж було сказано про Україну. Він казав, що здатен завершити російсько-українську війну за шість місяців. Отже, давайте спитаємо карт Таро. Чи справді зможе Дональд Трамп завершити російсько-українську війну за шість місяців? Отже, головуюча карта у нас король Пентаклів. Перша карта королева Пентаклів, друга лицар кубків, третя лицар мечів, шістка пентаклів, лицар пентаклів, четвірка мечів, двійка кубків, лицар жезлів, шістка кубків, четвірка кубків, верховний жрець і імператриця. Як я бачу цей розклад карт Таро? Ну, по-перше, про мої е, відчуття. На таку справу піде дуже багато грошей. Це по-американськи щедро. Чому я так це кажу, чому такі в мене відчуття? Відразу при розкладі, ну, мені в глаза кидаються пентаклі. Це завжди матеріальний актив. Головуюча карта у нас король пентаклів.
Король Пентаклів розкриває справжню суть питання та показує справжній характер роботи Дональда Трампа, що вказує на дуже багато ділових та робочих зустрічей, ну, які, звісно, будуть пов'язані з завершенням цієї війни. Королева Пентаклів вказує нам про безпеку і свободу дій. Лицар Кубків. Це карта підтримки і досягнення певних планів успіху. Лицар мечів. Це карта можливостей і захисту. Руйнування планів Росії щодо України. Шістка пентаклів. Карта несподіваних подарунків та, ну, скажімо так, пильної уваги, як це буде використано. Лицар Пентаклів свідчить про те, що буде поставлена е, така, знаєте, ну, це взагалі про людину, тобто буде поставлена чесна, свободолюбива людина. Це карта пильності і аналізу ситуації. Також показує, що будуть зроблені, скажімо так, певні дії щодо покарання несправедливих. Двійка кубків – карта симпатії, дружби та союзників. Лицар жезлів – це карта тимчасового зникнення або відсутності. Шістка кубків – це карта суспільної допомоги, тобто допомога простих людей, не лише Америка буде допомагати. Тобто у нас є свої волонтери, я, ви разом зі мною і інші громадяни України, які роблять ті чи інші внески, донати. Четвірка кубків – це вже таке, знаєте, хтось хоче щось напортачити, це втручання або нав'язування небажаної допомоги, яке, знаєте, так от дратує. Верховний жрець. Карта терпіння і милосердя. Е, ну, ця карта більше буде показувати, що дійсно буде якесь звільнення від болю, багато страждань. Імператриця – карта допомоги від е, доброї людини, що буде мати позитивну дію.
Хочу зауважити, що цей розклад, ну, він дуже цікавий, тому що кожна карта, от вона, знаєте, як кажуть, кожна наступна карта підкреслює дії попередньої карти. Тобто тут дуже сильна зв'язка йде. Можемо розглянути деякі аспекти. Наприклад, так як я казав, що ну, матеріальний актив – це матеріальна підтримка. Король і королева пентаклів, шістка пентаклів, лицар пентаклів. Вони ну, яскраво підкреслюють фінансову складову підтримки Америки. Це вказує на значні інвестиції в українську економіку, військову допомогу та інші форми матеріальної підтримки. Також важливо сказати, що якщо ми будемо пов'язувати, наприклад, королеву пентаклів, лицар мечів і четвірку мечів, вони будуть говорити про забезпечення безпеки України. Тобто це безпека та захист. Це може включати як військову допомогу, так і підтримку на міжнародних рівнях якихось організацій. Е, якщо ми подивимось на лицар кубків, лицар мечів і лицар жезлів, ці зв'язки вказують на активний розвиток відносин між країнами. Це можуть бути нові ініціативи, спільні проекти та, ну, скажімо так, посилення співпраці в різних сферах, так в цілому. Тобто показує таку собі динаміку віднос, відношень. Якщо ж ми подивимось на, ну, наприклад, на, шість, на шістку кубків, то вона вказує на широку підтримку України з боку як і американського суспільства. Це може, звісно, проявлятись у вигляді волонтерської діяльності, гуманітарної допомоги та е, лобіювання інтересів України на політичній арені. Якщо ж подивитися на останні карти, на Верховний Жрець і Імператрицю, вони вказують на довготривалу перспективу співпраці та можливість розширення партнерства в різних сферах. Тобто я не виключаю, що Америка буде приймати участь в розбудові нашої країни. Щодо тривалості, чи за шість місяців справиться, чи за певний, ну, картам Таро не, як то кажуть, не властиво бачити період в місяцях, в днях, в часах. Вони дають загальну ситуацію. Отже, на підставі цього розкладу можна зробити такий висновок, що підтримка Америки для України буде тривалою і масштабною. Однак конкретні терміни визначити складно. Ну, тому що в першу чергу це багато залежатиме від розвитку подій як в Україні, так і в світі. На цьому все. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, пишіть коментарі. Обов'язково зустрінемось наступного разу.